У Вакуленчуківському дошкільному навчальному закладі «Берізка», що у Чуднівському районі, виховується 87 малюків та розміщується клас першачків місцевої школи. Педколектив працює творчо і завзято, використовуючи інноваційні технології навчання і виховання. Проте фінансування дитсадка бажає бути кращим. Тут давно не оновлювалися постіль та посуд, ось чому вихователі закладу звернулися за допомогою до Віктора Развадовського. Народний обранець відразу ж відгукнувся на звернення, і відтепер дітлахи спатимуть на новенькій постільній білизні, а під час сніданків та обідів користуватимуться симпатичними чашками та тарілками.
Постіль в нас є в дитячому садку, але вона вже потребує оновлення. І посуд так само він начерблюється, приходить, ну, його потрібно кожен рік міняти. А батьки також не мають багато коштів, щоб це постійно нам все це купувати. То ми дуже вдячні за надання нам постільної білизни та посуду.
Наймолодші жителі села відчувають постійну допомогу Віктора Развадовського.
Він подарував нам холодильник, морозильну камеру, постільну білизну, іграшки, ігровий майданчик, портфелі для дітей, продукти харчування. І завжди-завжди хотів вирішувати наші проблеми.
Діапазон внеску депутата у розв'язання соціальних проблем району в цілому і села Вакуленчук, зокрема, широкий. Його робота на користь громади ефективна і максимально результативна, адже він переконаний, людям потрібна реальна допомога, а не порожні балачки.
Він допомагає простим людям, він допомагає воїнам, учасникам АТО та їхнім сім'ям.
Кожен рік Віктор Йосипович допомагає нашому дитячому садочку, нашій школі. З любими зверненнями, якими ми до нього не зверталися, ми завжди знаходить час для того, щоб ці питання вирішити. І питання вирішуються. Вирішуються не словами, а вирішуються ділом. Від себе і від мешканців нашого невеличкого містечка я хочу подякувати йому за його щире серце, за його доброту.
Напередодні Дня Святого Миколая порадував Віктор Развадовський малечу і солодкими подарунками, а дошкільнята в знак подяки передали народному обранцеві хліб-сіль, віршовані та музичні вітання.